У Коростенському районі впроваджувався проєкт «Комплексний захист, освіта та підтримка психічного здоров'я дітей та сімей, що повернулися та з числа ВПО у Харківській, Сумській та Житомирській областях». Участь у проєкті взяло 5 громад Коростенського району – Горщаківська, Ушомирська, Олевська, Лугинська та Коростенська громади. Зокрема, у проєкті взяв участь Коростенський інклюзивно-ресурсний центр.
У нас в Коростенському районі впроваджувався дуже важливий, дуже ініціативний, дуже цікавий проєкт, про який ми трошки сьогодні поговоримо, в рамках якого кожна дитина, яка присутня тут, отримає від благодійного фонду «Люмос» освітньо-цифровий набір, який буде для підтримки в навчальному процесі, який буде важливий і значимий для кожної дитини в навчанні. Кожен з нас робить все для того, щоб кожна дитина, навіть під час війни, відчувала себе захищеною, відчувала себе потрібною і найважливіше, тому що діти – це наше майбутнє.
Керівниця інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Василенко подякувала за можливості, які надає Міжнародний благодійний фонд «Люмос», адже саме за його підтримки і реалізований проєкт.
Ми працюємо з Коростенщиною вже з 2018 року, і не тільки з інклюзивно-ресурсним центром, а й соцзахистом, Ігорем Єсіним, і з службами, і з районною адміністрацією. Ваша команда відвідувала Молдову по обміну досвідом. І ми працюємо, як сказала Тетяна, і по обміну досвідом, і по тренінгам, і, на жаль, чи на щастя, в зв'язку з пандемією, в зв'язку з війною, ми ще включилися і в гуманітарний аспект, скажімо так, за підтримки Гуманітарного фонду для України. Сьогодні ми тут і ми хочемо презентувати, надати діткам, які особливо потребують цієї допомоги для, скажімо так, надолуження освітніх втрат, наші набори.
Цього дня в рамках проєкту відбулося вручення цифрових освітніх наборів дітям з особливими освітніми потребами. Такі спеціалізовані цифрові набори мають на меті полегшення доступу до дистанційного, очного та змішаного навчання. У пакунку були планшети, навушники, книжки для дітей з особливими потребами, розвиткові ігри, конструктори.
Приємно сьогодні присутнім бути на такій незвичайній події підтримки одної з потужної організації «Люмос», наших діток з особливими потребами. Я взагалі Подивований і приємно нам завжди працювати з нашим інклюзивно-ресурсним центром. Тому ми дуже раді, що є такі громадські формування, є організації європейські, які на ділі переймаються проблемами наших дітей. Щира подяка від імені громади.
Ця допомога є надзвичайно важливою для дітей та їхніх родин, адже вона забезпечує не лише доступ до навчання, але й підтримку їхнього розвитку та покращення якості життя. Співпраця з міжнародними організаціями та партнерами продовжуватиметься і надалі.